На календарі липень, а це між іншим означає лише одне: поле з пшеницею, що за моєю спиною, вже дозріло. Воно так і проситься. Ну давай же візьми мене, я твій майбутній хліб. І якщо я не осліп від цієї неймовірної краси, то тут нам виявляється ще й бонуси сиплять, плюс тридцять п'ять відсотків до врожаю. Це просто кайф, матінко моя. От тільки є одна маленька проблема. Вірніше, проблеміще. Збирати його, блін, нічим. Ну нічого, якось розрулимо цю срань. Я завжди викручувався. Прибіг у магазин як ошпарний і знайшов там, знаєте що? Справжнє диво техніки. Ручний комбайн. Серйозно, робоча ширина один і два метри. Ну, майже як моя добра стара лопата. Тільки з мотором. І ця дурість їде вісім кілометрів на годину. Ну або наскільки у мене вистачить сил. Бо важить ця байда цілих п'ятсот сорок кілограмів. І бункер там такий собі на тисячу літрів. Виклав за нього півтори штуки баксів. Ну сподіваюся, ця потвора не підведе. А то буде мені біда-біда, йоб твою мать. Ставимо його в робоче положення, видихнули, вдихнули і погнали. Перша пшениця вже сиплеться в бункер, як пісок у пісочному годиннику. Залишилось хай йому грець все поле обійти. Ой, чую, спина моя завтра скаже мені привіт, таким голосом, що я його довго не забуду. А ви поки що, поки я тут спину гну, напишіть у коментарях, скільки, на вашу думку, я зберу пшениці. А головне, скільки я за неї отримую. Цікаво, тут є ясновидці. О шостій ранку, коли всі нормальні люди ще хропуть, як ведмеді, перший бункер був готовий. Але зберігати, курва, в мене ніде. Подивився на ціну продажу. І трохи офігів, чесно кажучи. Всього вісімсот тринадцять баксів за тисячу літрів. Come on, це ж не смішно. За такі гроші я навіть штани не куплю, але робити нічого. Їдемо продавати. Продав тисячу літрів і отримав вісімсот одинадцять баксів. А мало то бути вісімсот тринадцять? Курва бобер, де мої два бакси? Невже ті кляті податки вже і до мене добрались? Ладненько, чорт з ним. Грошей на нормальний комбайн поки немає, тому працюємо далі, поки руки не відваляться. На годиннику вже восьма тридцять ранку, а поле, слава Богу, чистеньке. Значить, пакуємо залишки пшениці і гайда продавати. В підсумку маємо п'ять тисяч вісімнадцять баксів. Я, звісно, сподівався на більше, ну хоча б на Lexus, але що маємо, то маємо. Нема часу нити, бо роботи тут не почати край. Тож збираємо соплі в кулак, хапаємо тюкопрес і бігом на поле збирати солому. Вирішив для початку зробити один тюк, просто щоб перевірити, скільки з нього можна витягнути бабла. Продав його за вісімдесят сім баксів. І, чесно кажучи, від такої суми бажання тюкувати солому в мене відбило, як баба віником муху. І тут, знаєте, наша пісня гарна нова, починаємо її знову.
Беремо в руки ручний культиватор і погнав я культивувати наше поле, як той раб на галерах. До речі, найуважніші вже, мабуть, помітили, що у мене немає ні трактора, ні плуга. А все чому? Бо я, курва, їх продав. Продав, щоб купити цей довбаний ручний комбайн, сподіваючись, що після збору пшениці грошей у мене буде як гною на фермі. Але як бачите, я трохи дав у штангу. Грошей в нас, блін, нема ніфіга. Просрав усі гроші. Одним словом, як той останній лох. О десятій тридцять поле вже було культивоване і в принципі готове для посіву. Але є, бляха, одне величезне але. Оці кляті камінці, що валяються скрізь, мене бісять просто до сказу. В ідеалі я б їх хотів прибрати, щоб було як на картинці. Але тут є проблемка. Для цього треба спеціальна приблуда, на яку поки що в мене немає грошей. Так що камінці почекають. Сподіваюсь, вони нікуди не втечуть і з задоволенням там полежать, доки я не розбагатію. І ще треба поле вапнувати та коткувати. Але це теж поки почекає до кращих часів. Грошей немає, але ми тримаємось, як ті буряки в посуху. Хто дивився попередню серію, той знає про мою епічну спробу займатися деревиною, в якій я зазнав ну просто повного фіаско. Знаєте, потім розумні люди мені сказали, що я, виявляється, тупий як дошка з того ж лісу, і все, виявляється, можна було продати. От такої тобі. Отож, зараз у нас буде спроба номер два, і цього разу я щиро сподіваюся без сюрпризів, бляха-муха. Беремо в руки візок на колесах і погнали до тих клятих дерев, що чекають на свою долю. До того ж, нам знову доведеться купувати бензопилу, бо попередню я вже встиг продати. У нас тут якби фінансова яма така, що Мариданська западина відпочиває. Але нічого, сподіваюсь, ми її скоро вирівняємо, бо інакше доведеться деревину зубами гризти. Минулого разу ми купили якогось штіля, і здається, саме через нього все пішло по одному місцю. Цю помилку більше ми не повторимо, хай йому грець. Беремо хускварну, бо мені здається, що саме той штіль був причиною всіх моїх бід, як той чорний кіт, що переходить дорогу. Пила в мене в руках, дерево переді мною, гайда його пиляти, і буквально за секунду сосна, звичайно, вже лежала на землі, як підкошена. Довжина цієї красуні шість цілих дві десятих метри, а вага сто сорок п'ять кілограмів. Ну, таке я точно зможу запхати на візок і дотягнути до точки продажу. Потрібно лише розрізати на куски. Закріпляємо ремні і погнали, поки ніхто не бачить, що я тут валю ліс. Ліцензію я ж не купував. Вивантажив усю деревину на майданчик для продажу. І вуаля! сто двадцять баксів капнуло на мій рахунок. Оце я розумію easy бабки. Це точно в рази швидше, ніж оцей гемор з тюками, що я мав раніше. Та й так, як мінімум, набагато веселіше. Не те, що солом'яні танці з бубном, від яких тільки спина болить. У магазині побачив жатку за дві тисячі триста баксів. Вона кріпиться до трактора і працює від вала відбору. Робоча ширина два метри, швидкість вісім кілометрів на годину, а потребує всього двадцять кінських сил. Якщо я куплю наш старий добрий ем те зе, то цього цілком вистачить для збирання врожаю. Це ж буде не ручний комбайн, а справжній прогрес, мать його. Нарешті ми зможемо працювати як нормальні люди. Хотів я, звісно, знову засіяти поле, але, чесно кажучи, я ще морально не відійшов від того клятого збирання врожаю. Мозок кипить, спина болить, наче я сам ті тони перевозив.
Тому поки що відкладу це на потім. Треба видохнути, треба відпочити. Але це не означає, що я буду просто сидіти десь на березі озера і ловити рибу, як якийсь ледацюга. Ні, ми будемо пахати і розвивати цю ферму. Зрізав я тут в'яза дрібнолистого, що стояв собі біля дороги від біля точки продажу. Важить він триста сорок п'ять кілограмів, а довжина чотири і сім метри. Зараз моя місія зрозуміти, яке дерево мені найвигідніше пиляти. Бо асортимент тут, як у сільському магазині. Вибрати бляха нема з чого. Треба знайти золоту жилу. На точці продажу з в'яза мені вдалося витиснутись аж цілих сто п'ятдесят чотири долари. Це, звісно, не мільйони, але все одно в рази краще, ніж отою фігньою з тюками займатися. Звісно, діло дійшло і до звичайного дуба. Його вага трохи більше восьми тонн, а висота понад шістнадцять метрів. Поки я його різав на шматки, в голові сиділа лише одна думка. Що я в біса роблю? Я його зараз порізати зможу, але як бляха я його донесу до точки продажу? У мене ж все, що є, це я сам і той клятий візок на двох колесах. А таку махіну вісім тонн мені доведеться нарізати на стільки дрібних частинок, що я, мабуть, до пенсії різатиму. І потім це все ще й треба перевезти. Але, як то кажуть, чим чорт не жартує. Будемо пробувати, бо хто не ризикує, той, вибачте, не п'є шампанського. Або взагалі не п'є, бо грошей ніхіра немає. Я не знаю, що я за сільську суперсилу в собі відкрив, але мені вдалося підіймати шматки, які важили по сто двадцять кілограмів. О, так і зі мною просто жарти будуть погані. Як то кажуть, руки базуки. Чи може то адреналін, бо грошей нема. От і тягаєш як проклятий. Косо й криво, але мені таки вдалося завантажити перший візок. Там було небагато, всього дві колоди, та ще й з листям. Але нічого, спробуємо їх продати. Заплатили мені за них чотириста десять доларів. Ну що сказати, вітаю панство, це перші великі гроші. Після такого мій настрій підскочив, наче я джекпот зірвав. І аж загорівся бажанням перевезти ту всю деревину повністю, бо вже відчував, що в ній дофіга грошей. З продажу цього дерева я розрахував назад купити наш трактор. А в ідеалі ще й сіялку, плуг і, можливо, навіть культиватор. Але здається, я вже занадто багато хочу від цього дерева. Ну нічого, скоро дізнаємось, що нам вдасться з нього заробити. А ти можеш поки поставити відео на паузу і в коментарях написати свою думку, скільки ми з нього заробимо. Цікаво ж, хто вгадає. А, ну і не забудь підписатись. Ближче до обіду десь половину дерева мені таки вдалося розрізати на шматки та скласти в купу. Причому основна частина дуба все ще була цілою і дещо схожа на якусь величезну гармату. Її вага чотири цілих три десятих тонни, а довжина сім цілих дев'ять десятих метрів. Щось мені здається, що саме в цій гарматі і заховані основні скарби. Проблемою залишилося те, що цю махіну треба буде різати ще на менші шматки і якимось чином перетягнути до точки продажу. Прикро, що тут нема ніде господарства, де були б коні, які би ми могли взяти, підтягнути цю деревину. Ну нічого. Ми впораємось, бо хто як не ми. Я вже було розпиляв деревину, грубо кажучи, на такі собі слайси, але вони, блін, все одно занадто важкі. Моїх сил банально не вистачає для їхнього транспортування. Ну хіба що я собі спину зламаю, а потім буду на візку їздити замість дерева. Погортав каталог магазину, і тут бац!
Є ручний навантажувач, коштує всього двісті баксів, а вантажопідємність цілих три з половиною тони. Чисто по характеристиках це мій варіант. Єдине питання, чи буде він працювати так, як мені треба. Бо дерево є дерево, це тобі не палети з помідорами возити. Не став довго думати і купив його. На вигляд, ну, наче непогано виглядає. Навіть якісь противаги великі, колеса жовті. Коротше, якась просто рокла прокачана. Але сподіваюсь, що не надурили. Будучи вже біля дерева, перевірив, що ця штука справна і підіймає вгору вниз. Нахил тут, звісно, не регулюється, що вже мінус, як то кажуть. Але вона ж то коштує всього двісті баксів. Вирішив для початку взятися за найсерйозніше – посадити на вила саме великий шматок. Але все, що в мене виходило, це його просто штовхати по полю, наче я п'яний. І як би я не старався, чи то з розбігу, чи просто підпираючи деревину до іншого дерева, ніяк не вдавалося його підвантажити. Але через деякий час фортуна нам посміхнулася. Ну, наполовину. Вдалося підвантажити, але ваги мого навантажувача банально не вистачало. І мене просто перехилило. Ні, ну на таке я точно не розраховував. Так ми багато не продамо. А то й взагалі нічого не вдасться продати. Це все ж таки фармінг-симулятор, а не цирк Шапіто з такими фокусами. Вирішив я спробувати завантажити менші шматки. Але й тут виявилося не все так просто. Вдалося підняти якийсь мікрослайс, але навіть його було проблематично тримати. Побанально падав і сповзав. Лише коли підпер його до пня, диво сталося, і я зміг його підняти в повітря. І щоб не втратити цей мать його здобутий результат, вирішив швиденько під'їхати під нього візком. От блін, де ж мій мозок був раніше? І навіть розвантажити це були просто якісь танці з бубном. Воно просто не хотіло вивантажуватися назад. Тут моя нервна система почала здаватися, як старий трактор на морозі, але все ж таки вдалося запхати один слайс деревини, а зверху вирішив завантажити всі інші колоди, які мені вдалося приготувати раніше. Не багато, не мало, але якась купка деревини все ж таки помістилася на візок. Закріпив її рівнями і повіз на продаж. Заробив аж тисячу сорок два долари, враховуючи, що тут була ще одна гілка, яку я притягнув раніше. У принципі, таким чином продавати можна. Але це так довго, що до пенсії можна не дожити. З продажу наступного візка вдалося виручити одну тисячу п'ятдесят один долар. І в результаті, увага, на моєму рахунку вже сім тисяч сімсот дев'яносто чотири долари. Ну що ж, потроху збираємо на нормальну техніку, а не на оці ручні страждання. Продавати по тисячі баксів з одного візка – це, звісно, непогано, але душа вимагає більшого. Посидів я, погортав каталог магазину і тут опа, є лебідка. Потужність шість і шість тонни. А треба всього шістдесят кінських сил. Ціна вісім з половиною тисяч доларів. А трактор, до речі, коштує дві тисячі сімсот баксів. У мене на рахунку, на секундочку, всього десять тисяч доларів. Тож довелося вибирати, що купувати першим.
Звісно, логічно ж взяти спершу ем те зе, але цього разу я взяв для нього мотор де п'ятдесят ел, який дає рівно шістдесят кінських сил. Якраз вистачить для нашої майбутньої лебідки, яку ми трохи пізніше придбаємо. Це ж цілий інвестиційний план, а не просто покупки. І тут, я думаю, зі мною погодиться більшість. Маючи трактор, хіба ти будеш же руками тягати деревину? Я так точно не хочу. Тому приїхав до нашого дуба, який там собі лежав, і почав його пробувати штовхати до точки продажу. Сподіваюся, що я його не ушатаю, і він все витримає. Я про трактор зараз говорю, а якщо не вдасться, будемо розрізати дуб ще на куски. І діло з кінцем. У результаті місія зсунути дуба виконана. Деревина доставлена до точки продажу. Заробив аж одну тисячу дев'ятсот вісімдесят дев'ять доларів. І це, панове, дуже гарна новина, бо нам не вистачає всього двісті десять баксів, щоб придбати ту саму лебідку за вісім з половиною тисяч. Ну майже, майже. Ще трохи і буде нам щастя. Спиляв ще декілька гілок, загрузив у візок, після чого продав за шістсот шістдесят дев'ять доларів. На рахунку вже було вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять баксів. Ну і звісно, відразу за вісім з половиною штук купили лебідочку. Це, звісно, інвестиція, яка принесе нам не просто кошти, а цілі гори грошей. Бо ми ж не скупі, ми інвестуємо в майбутнє. Притягнув останню колоду, запис транспортування якої я чомусь банально не записав. Може, від щастя забув, а може від втоми. Але за її продаж я отримав шість тисяч триста сорок один долар. Мені здається, це просто фантастика. Це в десятки разів краще, ніж продавати ті нещасні тюки за вісімдесят доларів. От де справжнє бабло лежить, а не в салоні. І тут я натикаюсь на таку цікаву дрібничку. Значить, ця приблуда, а точніше лебідка, що кріпиться до трактора, має, уявіть собі, спеціальне кріплення для бензопили. Тепер не треба її тягати в руках, як той чумайдан. Як на мене, річ просто незамінна. Та йоб твою мать, про яку раніше тільки мріяти доводилось мені. Звісно, мені ж було пекельно цікаво, ну а кому б не було. Скільки можна зробити на дрібній деревині. Тож наступною жертвою мого лісопильного бізнесу став цей, так би мовити, дуб дрібнолистий. Він і сам по собі невеликий, важить десь від триста сорока до триста вісімдесяти кілограмів. Нарубав я таких чотири штуки, а це між іншим майже півтори тони деревини. Непогано для початку, еге ж? Щоб не ганяти порожняком і не просрати купу часу на перевезення кожної деревини окремо, я почав возити їх по дві. Чому не по чотири? Бо дідько його бере, ця лебідка закоротка, чіпляти наступне дерево – це такий гемор, що краще двічі їздити, ніж раз помучитись. З продажу цих двох малюків вдалося вибити п'ятсот п'ятдесят баксів. Це, звісно, вже не тюки, тут хоч щось, але до того попереднього дуба, що був як той хмарочос, цій дрібноті ще срати й срати. За наступну пару дерев кишеня поповнилася ще на п'ятсот шістдесят сім зелених баксів. Ну, вже хоч щось, а не горобцям дулі показувати. Але знаєте, коли в кишені порожньо, а жага до бабла ну просто розпирає, то йдуть на крайні заходи. Вирішив я, значить, біля озера повалити три дуби. Ну а що? Рішення прийнято, бензопила вже в руках. І пила вже врізається у ствол дерева, мов той загнаний звір.
в тушу своєї здобичі. Хотів було перевірити, скільки ж ця махіна один великий дуб принесе мені кешу. Але трохи поспішив, курва, і перший шматок продав аж за вісім тисяч шістсот сімдесят один долар. А за його остатки і залишки вдалося ще отримати вісім тисяч сто шістдесят один бакс. От і виходить, що з одного такого велетня я підняв шістнадцять тисяч вісімсот тридцять два долари. Скільки це в тюках? Та нехай ідуть там нахер. Я до них повертатися вже не збираюся. Мені і так добре. Отакої. На рахунку в мене вже назбиралося двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят два долари. Це вже, скажу я вам, непогана така сума, щоб рухатися далі і не почуватися жебраком. Але дивлюся я на нашу ферму, і мені аж не по собі стає. Техніки хоч у нас і небагато, а вона, курва, розкидана по всьому подвір'ю, займає до біса багато місця. Треба, значить, навести порядок. Чим я, власне, і зайнявся. Бардак то не по-фермерськи. Оскільки ми тут все ж таки на фермі, а не в лісі, як ті лісоруби-маньяки, то й розширятися будемо, звісно, в напрямку фермерства. А без базових агрегатів ну ніяк, хоч ти трісни. Тож для початку купуємо плуг. Цього разу мій вибір впав на плуг P L N п'ять тридцять п'ять з робочою шириною один і сім метра. Хоча він і просить собі аж сто п'ятдесят конячок. Я таки сподіваюся, що наш старий добрий ем те зе на вісімдесят коней якось впорається. А куди ж він, бісів син, то подінеться? Передплужники, до речі, поки що вирішив не брати. Зараз кожна копійка на рахунку. І нефіг розкидатися. Підчепили ми його. І має він, скажу я вам, доволі солідний вигляд. Ну не знаю, як там буде в роботі, але сподіваюся, що він себе проявить позитивно. І нарікань у мене на нього не буде, бо інакше йому капець. Ну а маючи такий чудовий плуг, гріх його не затестити, чи не так? А заодно і наше поле розширити. Вирішив я його розширювати у південному напрямку. Або, як то кажуть, в ширину. Як не дивно, ем те зе все ж таки зміг потягнути плуг. Мої переживання були даремні, можна працювати. Єдине, що його робоча швидкість – це вісім кілометрів на годину. Хоча в магазині було заявлено, що його робоча швидкість має бути дев'ять кілометрів. Як на мене, це взагалі не проблема, головне, що він його тягне. Ну а далі починається сама улюблена вами частина – таймлапс. Приємного перегляду, або можете перемотати, хоча краще ні, не надо.
Здається мені, ми наше поле не просто збільшили, ми його бляха розірвали десь таки удвічі, а то й більше. Візуально вже справжні масштаби фермера-магната. І з такої площі урожаю має бути вже солідно. Хоча, чесно кажучи, до того врожаю нам ще як до неба рачки. Поле ж курва ще не готове до посіву, його ще треба культивувати, а робити це руками я більше не бажаю, бо вже мозолі як картопля. До речі, зверніть увагу, посеред поля залишив декілька дерев, як на мене, виглядає доволі гарно. Поки що хай стоять для антуражу чи щось типу того. Отже, за шістнадцять тисяч доларів я придбав культиватор. Наш старий добрий ем те зе, мені здається, тягнув його з останніх сил, аж пихтів як паровоз. Але в цілому бісів син навіть розганявся до одинадцяти кілометрів на годину. Ну, часом так виходило, а в середньому його робоча швидкість була дев'ять-десять кілометрів. Все одно це краще, ніж гнути спину і тягати його на собі. У майбутньому, звісно, ми купимо техніку потужнішу, але поки що будемо радіти тому, що маємо. Навіть порівняно з минулим роком, це все ж куди краще і веселіше, їй богу. Поле вже майже готове до посіву. Мені здається, це добре видно по трактору. Його кабіна, на секундочку, була синьою, а зараз вона за кольором не відрізняється від землі. Ну, тобто весь у роботі мужик. Глянув я на показник палива в баку і зрозумів, що солярки поки що достатньо, близько вісімдесят відсотків. Але питання із заправкою техніки скоро мене наздожене, як той дідько. А тут же її нема де замовити з доставкою, треба купувати власну А З С. А для цього, відповідно, потрібні гроші, яких у мене знову таки немає. Я ж їх халера витратив на плуг і на культиватор. Логічно було б знову поїхати рубати деревину. Але ж у мене вже поле готове до посіву, тож для початку треба розібратися саме з полем. Навіть не знаю, що тут менш геморойно. Отже, у магазині придбав я сіялку з робочою шириною два з половиною метри і робочою швидкістю дванадцять кілометрів. Вона потребує всього двадцять кінських сил. Майже нічого. Сіяти може як мінімум пшеницю, овес та інші культури. Одним словом, універсальний солдат. Засівати знову ж таки вирішив пшеницею. Загрузив сівалку відповідним зерном, добре, що воно залишилося з минулого року, хоч якась економія бісова мати. І знову поїхав у поле. Історія знову повторюється, але вже з новими силами. На цьому моменті я вирішив зупинитись, трішки перевести дух, підсумувати витрати і ще раз впевнитись, що фармінг – це не просто гра, це стиль життя. А далі буде тільки цікавіше, буде більше техніки, більше фейлів і, можливо, нарешті хтось купить мої тюки без торгу. Тому ставте лайки, якщо вам сподобався мій шлях фермера.
Через біль і газонокосарки. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступний розділ цієї аграрної епопеї. І пам'ятайте, іноді найкраще поле – це поле для нових помилок.